Так, перемичка висить, також пробита плита між четвертим і третім поверхом.
Внаслідок російського обстрілу у цій лікарні пошкоджені понад 300 вікон, склопакетів і дерев'яних конструкцій у 8 корпусах, розповів заступник генерального директора з технічних питань Едуард Гвоздьов.
Це були обстріли з артилерії, так, які десь порядка 4 лягло на нашій території, територія порядка 5 гектар. Ми зараз стоїмо за мною акушерсько-гінекологічний корпус. Перший снаряд прилетів третій, четвертий поверх, пошкоджено близько 8 палат, вибиті несучні конструкції стін і пошкоджені вікна по всьому периметру акушерського корпусу взривної волни. Дай Бог, що не було постраждалих і поранених в цьому корпусі. І взагалі у нас по території було 4 прильоти. Люди збереглися, зорієнтувалися зарані після першого приліту і пішли в безпечні місця. Це в бомбосховище, де у нас є під кожним корпусом. Зразу опустилися ті люди, які працюють, і люди, які на лікуванні.
Руйнування є і у сусідніх багатоповерхівках.
Было это 10:30, потому что вот бабахнуло, когда в стенку. И это, я была на кухне. А потом я побежала к соседке, потому что я испугалась. И еще несколько выстрелов было. Вот. А потом только я пришла домой, увидела, что у меня разбито окно на кухне, здесь все разбито и все в стекле кругом. Видите, что тут сделалось? Вот это кухня, а это ванна.
За півдня сьогодні в Херсоні троє поранених. Літня жінка у тяжкому стані. Вона отримала тілесні ушкодження внаслідок ворожого обстрілу Дніпровського району. Після 10:30 армія країни-агресорки вкрила щільним вогнем житлові квартали та об'єкти соціальної сфери. Є значні пошкодження у багатоповерхівках. Організовано першочергові заходи з ліквідації наслідків рашистських атак. До робіт долучили комунальників та волонтерів.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.